На дворі хоч з запізненням, але все-таки пригріває, одягу на нас стає все менше і постає нагальне питання, як з такою малою кількістю вбрання виглядати стильно. І стильно, перепрошую, коли ти чоловік, тому що в жінок з цим проблем нема. У вас є кожного сезону класні топи, міні, якісь сарафани, сукні і так далі. І тільки щоб боженька дав почуття смаку, все буде класно. Але що ж пропонують чоловікам? Хоча, скажу чесно, що зараз навіть в самих таких примітивних мас-маркетах все одно все виглядає доволі актуально і стильно. Ну, я говорю про силуети, про кольори. Тому, щоб одягнутися якось крінжово, треба бути насправді сильним унікумом. Але я все-таки знімаю це відео, значить я виглядав за вікно. Це відео – це не перелік трендів, адже тренди я вже записував в себе в інстаграмі, можете знайти там пост. Також знімала Іра великі три відео та про тренди в жіночому гардеробі. Ось тут ви можете їх переглянути і, в принципі, будь-що перетягнути в чоловічий гардероб, з цим проблем немає. Але це не перелік ще через те, що, наприклад, в літніх трендах є тренд на мотоестетику або повністю денімний аутфіт. А ми ж то розуміємо, що в нас буде тридцять п'ять градусів тепла, і взагалі, наприклад, ми не зовсім епатажний чоловік, ми просто хочемо підібрати шорти і футболку, щоб виглядати не як якийсь вишкребок, та? Тому це буде саме таке чітке і конкретне відео. А взагалі попереду в нас дуже багато контенту з різними стильними порадами, оглядами брендів, якимись там красивими покупочками і так далі. Тому підписуйтесь на канал і тим самим підтримайте вихід нових відео.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
І перш за все, щоб скласти гардероб на літо, нам треба зрозуміти силует. А силует – це оверсайз. Я нікого цим не здивую, але, сука, зроби це нарешті, я тебе дуже прошу. Не будь таким в біса упередженим. Типу, я реально знаю хлопців, які такі, в мене джинси отакі, якщо вони будуть отакі, це вже гейство. І я такий, який вісім років зустрічаюся з Ірою. Та, чувак, я просто насправді притворяюся весь цей час. Оверсайз, він виглядає вільно, впевнено, розслаблено, навіть трохи десь розкуто. І прикол в тому, що тканина не приліпає до спітнілої шкіри, адже вона весь час в динаміці. Мій кент дуже сильно любив все slim fit, оскільки в нього дуже великі м'язи, він хотів їх завжди підкреслювати, рівно до того моменту, поки ми з Ірою повністю не переробили йому гардероб. В чому урок? В тому, що, скажімо, у вас є колега, який одягається в таких, знаєте, вбогих інстамагазинчиках, там де такі Philipp Plein, типу облягушечні з порваними і всякими нашивками, ну, коротше, ви собі уявили. І тут даже в тандем даємо пальоні кросівки, таку тактичну цю барсетку дурну. Якщо ви йому дасте сюди, хочете доказати щось, дасте оверсайз футболку, звичайно ж, вона там нічого не змінить, тому що все і так кепсько. Але для власника оцього образу це буде великий тригер, тому що це щось нове для нього незрозуміле. Але якщо ви повністю його візьмете і помістите в новенький, актуальний аутфіт розслабленого силуету вільного, то він ніби заново народиться, він відчує себе людиною. Тому порада така.
Залучіться підтримкою якоїсь знайомої вашої, скоріш за все, це буде подруга, яку ви вважаєте стильною, і попросіть реально про допомогу. Якщо хочете, щоб це було економно і у вас є час, пройдіться по секондах, купіть собі джинси блакитні, світленькі, вільного дуже силуету, які ви або сильно затягнете ременем, або підете в ательє вшиєте. Знайдіть велику футболку, знайдіть якийсь там великий худі, чи то светр, чи навіть кардиган. Е, закомбінуйте своїми красивими кросівочками чи якимись там лоферами, додайте аксесуарів. Якщо ви не маєте часу на це все, але можете собі матеріально дозволити експеримент, то замовте це з якогось мас-маркету, тому що в Україні зараз з мас-маркетами погано, прийдеться замовити, не можеш прийти, типу, просто в роздягалку, в роздягалку, <laughs> в магазин, в примірочну. І от, власне, станьте перед дзеркалом, або краще навіть зробіть фотку до і після, і подивіться на різницю. Я реально думаю, що ви зробите правильний вибір, оберете правильну сторону. А тепер переходимо до матеріалів. І зрозуміло, що влітку нам потрібні натуральні матеріали. Це може бути бавовна, це може бути льон, це, в принципі, навіть може бути конопля, дуже рідко, але може бути, або це може бути суміш таких натуральних матеріалів, або це може бути суміш натурального, наприклад, бавовна з синтетикою, наприклад, поліестером. Але тут варто розуміти, що чим більше таких інгредієнтів в тканині, тим, в принципі, вона і не дуже корисна для вашого тіла, а також вона реально шкідлива для екології, тому що такий важкий склад унеможливлює її переробку, а значить її тупо спалять. Взагалі, сам факт синтетики не є якимось red flag, синтетика – це окей, тому що вона буває різна. Типу якісь спортивки, спортивні шорти, там плавальні шорти – це, звичайно, синтетика. Але той же поліестер буває кардинально різним, тому що шорти з Аліекспреса – це буде суцільний пластик, який не буде продувати не то що вітер, просто повітря не буде проходити. Ви це можете протестити, знаєте, колись дощовики пробували продути повітря або навпаки вдихнути, там не буде ходу повітря, тому ваша дупа просто запариться, звариться. І на противагу якісь банальні шорти, там з Nike хай буде, там більше з їхньою технологією Dry Fit, вони будуть і реально гарно дихати, і ще й швидко сохнути. Тому реально поважайте краще себе і купляйте речі в перевірених брендів, тому що, як кажуть, скупий платить двічі. Ще ми маємо шовк, це така класична літня тканина в стилі old money, але е, якщо нема old money, навіть нема new money, то дуже часто заміняють е, такі матеріали віскозою. І в мене трошки, ну, я просто особисто стараюся її оминати, хоча мені казали знайомі, що реально люблять на літо віскозу, тому що вона класно дихає. І я думаю, це той же випадок, що з поліестером. Тобто віскоза – це синтетика, але, напевно, вона також буває доволі різна. Найчастіше, напевно, віскоза в чоловічому гардеробі влітку зустрічається в сорочках, в таких різних барвистих з принтами, у таких типу гавайках. От вони бувають на сто відсотків з віскози, і, ну, скажімо, якщо я мав в руках якийсь Primark, то він був дуже кепський. Але, можливо, якісь трошки кращі мас-маркети роблять з кращої віскози. Я стараюсь шукати абсолютно бавовняні сорочки, але, от, наприклад, я в Зарі бачив шорти, які на п'ятдесят відсотків з льону, а на п'ятдесят відсотків з віскози. Ну, думаю, це не зовсім поганий варіант. Ну і, як не дивно, шерсть, але не такий начіс, як взимку на светрі, знаєте, а легенька, тоненька вовняна тканина, яка використовується в основному в офіційно-діловому стилі або різних похідних, типу препі, типу якийсь там бізнес-кежуал.
Тобто це є піджачки, брючки, безрукавочки і таке інше. І нехай це звучить страшно, але реально краще вам потіти в натуральній вовні, тому що піт буде вбиратися в тканину, а потім вона буде потрошки випаровуватись. А в якомусь там синтетичному піджаку, ну ви просто запаритесь, зробите там такий паровий ефект і, блін, впадете в обморок на якісь бізнес-зустрічі, ну це буде тупо. Або ще гірше, якщо ви влаштуєте собі запалення потових залоз і потім дуже довго будете лікувати поганий запах тіла. Це от, власне, той варіант, де скупий заплатить двічі і другий раз, причому ще більше. А тепер пора дивитися на конкретні речі. І, як правило, ми починаємо з низу штанів чи то шортів, бо саме так а, правильно формувати свій аутфіт кожного дня. Джинси. Багато людей реально влітку носять джинси і їм цілком комфортно. Тим більше, що зараз е, більшість деніму, він такий реально легенький, типу якщо ви не таритесь дуже автентичних е, таких ось японських брендів, що я дуже сумніваюся, ейч енд ем, Zara, якийсь Carhartt, Reserved, що би то не було, мас-маркет, він в основному робить дуже легенький денім, і якщо ви оберете широкі штани, вам реально буде комфортно. Але лляні штани або будь-які інші брюки будуть набагато кращим вибором на літо, оскільки вони набагато вільніші, вони набагато легші і набагато краще продуваються. І якщо у вас все в порядку з самооцінкою, з сприйняттям себе, з прийняттям всього нового, то вибирайте варіанти широкі, які розширяються від бедра чи там від гомілки, типу палаццо чи кльоші. Але якщо ви ще боїтеся, якщо ви ще заляканий до експериментів, то просто пряменькі легенькі брючки. Бавовняні такі джогери, тим більше slim fit, це для мене взагалі найбільший прояв несмаку і примітивності. І неважливо, чи це мас-маркет, чи це Puma, чи це Calvin Klein, чи це Stone Island, це одно і то ж. Воно виглядає ніяк. Типу, там ми можемо побачити класну стилізацію десь в Pinterest, там навіть в Zara, чи в якогось North Projects, тому що вони комбінують такий скучний низ з нашаруванням фактур, кольорів, розмірів наверху, таке, знаєте, поєднання нібито чоловічого і жіночого світів, коли от по вулиці чувак іде такий просто в спортивному костюмі, боксерчик такий, а дівчина біля нього там вся така з мейком в вечірньому платі. От буває таке поєднання, коли зверху у вас дуже все цікаве, а низ нейтралізація. Але так на ділі практично не буває. Ніхто так не ходить, тим більше влітку. Ви ж не будете ходити в багатошаровісті. Облягушечні джогери комбінують з облягушечною футболкою, з оцею тактичною барсеткою і ще й шльопками. О, просто взагалі. <laughs> Тобто краще вже тоді обрати такі джогери оверсайз, типу спортивки оверсайз, але в принципі на літо я вважаю, що вони вам не потрібні. Шорти. Нарешті, нарешті у практично всіх мас-маркетах шорти стали широкими, довгими. Я цьому особисто дуже тішусь. Це реально прогрес, тому що оверсайз дуже давно в тренді, але хлопці до нього дуже обережно і довго підходили. І тільки зараз якось підійшли, і бренди почали більше його робити, бо розуміють, що реально можуть продати вже. Це, це все, все ще не оці японські масштаби, яких би хотілося, не Але кому хотілося, це я про себе говорю. Ви взагалі, напевно, думаєте, о, там джогери нормальні були, що він теж. Sorry, я просто реально злюсь, коли от є все в людей, щоб робити гарно, щоб одягатися гарно, щоб ще щось створювати гарне, вони беруть і роблять якусь херню. Зараз ви можете помітити, що шорти закінчуються на лінії коліна дуже часто. Це класно на оцих моделях з кампейнів худеньких, таких, які практично нічого не може підкосити, але взагалі така стилістична помилка рахується, тому що ви врізаєте ноги рівно пополам і тим самим вкорочуєте собі зріст. Тому якщо вже берете такі великі варіанти, якщо вам пасують, якщо у вас не низький зріст, тоді вже краще все-таки, щоб на ляжці у вас лінія шорт, шортів була. А так старайтеся, щоб ця лінія була вже або вище коліна, або трохи нижче. Взагалі, як ці шорти зараз можуть виглядати? Та будь-як. Це можуть бути класичні типу брюки з стрілочками, це можуть бути типу workwear, такі ніби кархарти штани обрізали, отам, коли є ці лямки для молотка, всякі там кишеньки. Це можуть бути ляні, це можуть бути в'язані, отакі, як оце поло, якісь типу пляжні. Великий величезний вибір, насправді зараз все супер актуально, все дуже толерантно, а якщо ти взагалі таке золоце і ти не маєш якихось упереджень, і ти хочеш собі кращого, цікавішого, то без проблем можеш заходити в жіночий відділ, там реально є дуже цікаві варіанти. Футболка! Ну що можна розказувати про такий примітивний е, елемент гардеробу, і так все зрозуміло. Але візьми оверсайз, я тебе дуже прошу, нарешті, зроби цей крок. Перш за все, візьми білу і чорну, перш за все без принтів. Потім візьми ще дві в кольорах, які притаманні твоїй базі, бо база вона всіх може бути різноманітна. Потім візьми дві якісь яскраві, наприклад, трендових кольорів, щоб відчувати себе якось на часі. <laughs> Не на часі. От, наприклад, я на секонді знайшов е, ще восени рожеву футболку від ейч енд ем з колаборації з Кітом Харінгтоном чи Ка Харінгтон. І вона взагалі рожевий супер сексі, плюс рожевий типу актуальний. Я тепер дуже радо в ній ходжу. Плюс, щодо принтів, я якраз думаю, що варто обирати принти на спині, тому що спереду це деколи буває не то, що інфантильно, а от прям по-дитячому, так прям ніби з магазину Антошка. Вже якщо хочеться принта спереду, то рекомендую. Це або маленький принт на циці, або якийсь логотип на грудях, або там малюнок на грудях, але нехай цей малюнок не заходить вниз на живіт, тому що навіть якщо у вас немає там надлишку на животику, на боках, все одно акцентувати туди нічого не потрібно. Тому краще хай залишаються принти наверху. Ну, а на спині найкраще. Поло і особливо в'язані поло, типу цього, як ви бачите зараз на мені. До речі, теж пару днів назад на секонді взяв, я так втішився, тому що, ну, недорого можна купити там за доларів тридцять-сорок таку штуку, але ну, це було сто гривень чи ще менше, тому що е, дітки залітають, беруть пуми, Nike, там якісь шукають Polo Ralph Lauren, що вони там ще цікавляться зараз, я не знаю. А таке вони думають, що це, що це не треба їм. Такі поло нас відсилають десь до шістдесятих, сімдесятих років. Це набагато цікавіший варіант звичайного скучного одягу для тенісу.
Він додає якоїсь грайливості, додає трошки якоїсь Флориди, сонця, плюс вони дихають, якщо це натуральний матеріал. Ну, тут груба така в'язка і там легко воно все продувається. Коротше, якщо ви вже більш відкритіший, тому що я не думаю, що це прям для кожного, хоча бувають дуже різні варіанти. Бувають такі, типу, класичні, але там, наприклад, без гудзичків, вони такі розщеплені і теж вони насправді в'язані, але вони виглядають прямо як класичні поло. Коротше, погортайте, дуже актуальна штука, дуже сексі виглядає. Особливо, якщо є вуса, то так пасує. А ще знаєте що? Майка алкоголічка. І ви тут скажете, блін, ну це тобі сказали, що воно модне. І ти тако зараз будеш втирати, що майка алкоголічка модно. Насправді, мені дуже завжди подобалось, хоча нульові сильно не люблю, але як виглядали оці нью-металісти, типу там як Linkin Park, Limp Bizkit, щось таке. В них от були облягаючі майки і широкі бріджі. І от зараз на вайбі, оце, що повертається все з нульових, воно, власне, і актуально. Але я більше любив майки в такій інтерпретації, типу з брюками, коли ти ніби генстер, який прийшов додому в сорокових там роках, тридцятих, зняв з себе піджак, безрукавку, сорочку і сидиш такий тільки в майці, ще підтяжки якісь там, ти куриш сигару. Але тоді був консервативний соціум, людина не могла отак в майці вийти на вулицю, бо це виходило ніби вона в нижній білизні, а зараз до цього цілком відкриті, тому ходіть в майці, дуже це прикольно виглядає. І як ще можна відкрити ручки влітку, це використати камізельку. Це може бути безрукавочка від вашого якогось костюма, це може бути в'язана, власне, зараз все в'язане дуже актуальне, як оці поло, там всякі панамки, блін, шорти, навіть сумки якісь. І от, власне, безрукавочки, всякі кольорові. Ми давним-давно це бачили там якогось Тайлера The Creator, та, а зараз це стало ще більш поширено, і це легше знайти не за сто доларів там в Carhartt, в принципі, такого навіть не було. Obey якийсь робив, там Palace за страшні гроші міг робити. Зараз ми це можемо знайти в мас-маркеті. І, в принципі, особисто я ці два варіанти буду носити не на голе тіло, а з футболкою, тому що я не маю красивих підтягнутих рук, і ну просто я сам, мені неприємно на них дивитися, тому я вважаю, що краще буду ходити з футболкою, щоб себе впевнено почувати. А ви вже дивіться, можете ходити і так, і так. І взагалі я е, всякі безрукавки, хоч це стало трендом зараз, але я носив уже купу останніх років, отже, ти реально бачиш, що просто ходити в футболці це доволі скучно, а так ти додаєш додатковий шар, і воно вже якось грає новими фарбами. У мене були такі безрукавочки в абсолютно робочому стилі, там від Universal Works, були від якогось костюма секонда, але такого заокругленого силуету, коротше, теж не дуже епатажні, а такого ніби селянина, знаєте, простого. Але ви можете йти в будь-яку сторону. Це можуть бути теж якісь робочі силуети, це може бути максимально від смокінга якогось безрукавочка, або якщо ви одягаєте в стилі там горпкор, якийсь аутдор спорт, там також є дуже багато крутих е, мультипокет безрукавок, і воно реально прокачає ваш літній образ. Сорочки. Сорочки, я взагалі думаю, це must have на літо, причому неважливо, чи ти одягаєшся якось там в стилі інді, якийсь там скейт, чи це гранж, чи це там французький шик, робочий. В будь-який стиль можна впровадити і знайти потрібну сорочку. А сорочка дуже класна тим, що вона, по-перше, легка, а по-друге, вона закриває все тіло від сонячних опіків. Я найбільше люблю одягати на футболку, так розщепити сорочку, щоб було видно білу футболочку, але буває інколи зажарко для такого варіанту, тоді найкраще Ляна сорочка закриває все, але вона максимально легка, вона максимально продувається, вона максимально взагалі ви не відчуваєте, що вона на вас є. Це прям дуже велика рекомендація. Оверсайз, така вільна ляна сорочка, це просто супер. Також так звані гавайки можуть додати барвів вашому образу літньому, тільки не обирайте оці такі крінжові варіанти з колонами, левами, такі, знаєте, в циганському стилі, типу як колись Dolce енд Gabbana там робили. Це дуже жахливо, тим більше вони приталені, облягаючі. Краще вже нехай це буде отак по-сучасному, коли там якийсь, знаєте, техно-рейв, такі переливання кольорів, якийсь digital glitch і всяка така штука, тому що ви хоча б буде зрозуміло, що ви з даного десятиліття, а не затормозилися там на двадцять років. На вечір, коли вже трошки холодає, ви завжди можете одягнути якийсь овершорт, якусь просто сорочку, светрик, кардиган, світшот, який ви протягом дня можете носити на собі накинутим зверху, типу як такі аксесуари, як шалик, або носити цю одежину з собою десь в шопері. Як ви бачите, я цю інформацію даю вам безплатно просто так, але якщо ви є учасником нашої закритої спілки, то я ще додатково створю капсульний гардероб, можливо навіть два, з конкретними взірцями, тобто і посиланнями, де купити ці речі, тому ви дуже швидко, прям для лінивих, будете знати, де що купити, і складати собі швиденько образ на літо. Наша закрита спілка – це наші патрони, які щомісячно нас підтримують, сидять у нас в телеграм-каналі, де ми спілкуємося, обмінюємося різними фотками. Але також ви можете нас підтримати і купивши нам разово каву або разово задонативши на монобанку, або лайкнути і поширити це відео, це теж велика підтримка. По одягу наче все. Тепер давайте перейдемо до аксесуарів, що взагалі, знаєте, був недавно дуже класний тренд в Тіктоці, який називався «Важливість аксесуарів», і він, власне, доказує, що важливість просто максимальна, <laughs> практично більше, ніж самого одягу. Отож, сумочки через плече, сумочки на шиї, сумочки шкіряні, сумочки плетені, сумочки ляні, сумочки бувають всякими навіть пацьорками, шопери, месенджери та й рюкзаки, тим більше, що влітку так мало кишеней, десь треба все складати. Щодо головних уборів, теж класно, що цього року немає такої задрочки, та останні роки, що колись було цього сезону, цього літа всі ходять тільки в панамках, на наступне літо всі ходять тільки в певних кепках. Знаєте, цього зараз нема. Зараз ти носиш панаму, капелюх, кепку, бейсболку чи якусь іншу кепку відносно того, як ти виглядаєш, відносно свого стилю, відносно конкретного образу і відносно того, як ти підібрав кепку правильно до своєї голови. Щоб знати, як підбирати кепку до голови, ви можете переглянути відео, яке я зовсім недавно зняв. І біжутерія прям особливо. Дуже класно цього року, дуже вільно, дуже легко з цим, тому що чоловіки починають носити всякі коралі, всякі підвіски, такі особливо з квіточками, з ластівочками, з всякими там тваринками, з бусинками, з буквочками. Це все виглядає дуже класно і не думайте, що це не дозволить вам бути маскулінним. Якщо ви не зможете бути маскулінним через цю штуку, то, блін, якщо вам реально треба для маскулінності от сірий грубий ланцюжок з ломбарду, то, бляха, у вас все дуже погано. Ще класним аксесуаром в цьому сезоні є бандана, бандана на шиї. Це взагалі така вихідна штука, можна сказати, з робочого стилю, хоча вона ще давніша, це Вроді би для тих, хто нюхав тютюн колись, в них завжди йшла з носа кров, і вони от носи, не могли носити білу хустинку, знаєте, почали носити червоні оці бандани, а потім це перекочувало, ну, в широкий загал до людей робочих, які одягали там їх на шиї, щоб витрати піт, щоб просто цей піт тут збирався. Ну, коротше, це було реально зручно. Але також такі бандани притаманні і там французькому шику. В принципі, як ви зрозуміли, ви можете її попробувати повпихати в різні стилі і подивитися, що з того вийде. Окуляри. Я не буду, давайте розповідати, просто вам ще раз покажу, наскільки класна у нас спілка. От Аліна недавно створила пости спеціально для, для учасників нашої спілки, де розказала, які окуляри зараз актуальні, популярні, і навіть навела конкретні моделі, наскидала посилань. Тому, якщо вам цікаво про окуляри, то можете в цих моментах зупиняти і читати. Ну і варто це все закінчити взуттям. Взуття взагалі, перш за все, беріть якісне, хороше, бо взуття – це здоров'я. Ноги – це те місце, яке найбільше контактує з поверхнею протягом дня. Ну, ще дупа багато в кого, та? Але дупа не так страждає насправді, як ноги. І невдало підібране взуття може вам наробити проблем. Блін, мій е, товариш-тренер недавно сказав, що неправильна, як це сказати, не осанка, там посадка ніг може впливати на прикус, тому що м'язи якось так всі між собою зв'язані, що з роками у вас може стати поганий прикус. Це жах. Щодо актуальності, то, ну, звичайно, багато хто у відкритому взутті ходить. Я, на жаль, з ним взагалі не знайомий, тому що це не моє. Тут я вам весь час показую, в принципі, актуальні варіанти, які я вже пошукаю. А щодо кросівок, то ви, напевно, вже в курсі, що актуальні такі типу ретро-бігові моделі або ретро-спортивні моделі типу Самба, Газель, Puma Suede, або типу бігові кроси, такі вже більш новіші, типу такі якісь Асікси, там Адідаси. Оце все зараз вважається актуальним, плюс отакі суперсіточні кросівки, вони легко продуваються. Та зрозуміло, що вони можуть не підходити конкретно під ваш стиль, тому просто зайдіть, скажімо, на End, подивіться, що там популярне, бестселери, погортайте топові кросівки, може знайдете просто для себе правильний силует і будете знати, що можна пошукати, скажімо, в інстабариг якихось. Тому що я люблю взяти одну пару таку на O L X за сімсот гривень, щоб топтати її кожного дня, а дві пари такі, які, від яких треба пилинки здувати там по сто п'ятдесят доларів. І, і разом воно робить гарну картинку. Тобто тобі треба вийти красивим, під красивий образ ти взяв красиве взуття. Тобі треба швидко бігти в магазин, щось кудись віднести з тими баулами, як ми завжди ходимо шоперами, я беру взуття, яке треба вбивати. І головна порада в кінці відео. Відкиньте будь-які упередження. Не думайте, що скажуть ваші знайомі, родичі чи будь-якісь там сусіди. Хто сказав, що в них є якесь почуття смаку, хто сказав, що не мають право голосу у вашому житті. Чому через них ви маєте себе в чомусь обмежувати? Уявіть собі, що ви живете в якомусь прогресивному європейському місті, де вас ніхто не знає, де немає оцих всіх сусідів. От як би ви тоді одягалися? Я впевнений, що по-іншому, навіть якщо ви зараз це не підозрюєте, інакше місто вас би зовсім змінило. Але нехай ваше теперішнє місто також для вас стане отаким прогресивним, почніть його самі розвивати в цьому плані е, через себе. Бо життя реально надто коротке, щоб носити поганий одяг і погане взуття.
Я реально сподіваюся, що вам це відео було корисне, що ви використаєте для себе хоча б пару якихось методик, лайфхаків, одежин і подякуєте мені в коментарях. А я вам дякую за перегляд. Па-па.